Державний центр зайнятості крокує в ногу з часом в умовах сьогодення, пропонуючи українцям допомогу з часткового безробіття. Обласний марафон ярмарок вакансій, який відбувся 16 листопада у Білгороді-Дністровському в безпечних умовах, яскраве тому підтвердження. Білгород-Дністровським міськрайонним центром зайнятості директор Ніна Принц за підтримки Білгород-Дністровської міської ради та Білгород-Дністровської районної військової державної адміністрації була організована дана зустріч для працевлаштування населення та укомплектування робочих місць роботодавців.
На заході буде представлено понад 100 вакансій, які заявлені нашими роботодавцями. Ми запросили всіх роботодавців міста та району. Крім того, до заходу залучаться і студенти будівельного ліцею, медичного коледжу. Працюємо на перспективу. Хочемо, щоб вони зробили вже перші кроки у побудові своєї кар'єри. Крім того, запросили наших безробітних. Окрема увага буде приділятися внутрішньо переміщеним особам, їх працевлаштуванню. До того ж, у нас буде працювати сьогодні на ярмарку і такий хаб надання консультацій внутрішньо переміщеним особам. Консультації будуть надавати представники соціального захисту населення та департаменту соціальної, сімейної політики та охорони здоров'я. До того ж, для осіб передпенсійного віку ми запросили представників пенсійного фонду. Їм нададуть усі консультації щодо розрахунку страхового стажу, щодо переваг отримання легальної заробітної плати, щодо визначення пенсійного віку, стажу і так далі. Тобто максимально всі питання, які турбують наших клієнтів, ми хотіли б, щоб вони були висвітлені сьогодні. І наші клієнти, не соромлячись, могли поставити запитання, отримати відповіді, пройти співбесіди безпосередньо в одному місці, подивитися, які в нас підприємства працюють в місті та район, вдало працевлаштуватися.
Питання працевлаштування безробітних є одним з пріоритетів влади, було зазначено під час офіційного відкриття зустрічі.
Дуже багато людей, які хочуть влаштуватися на роботу, бо, незважаючи на те, що сьогодні відбувається в нашій країні, йде збройна агресія, йде війна, і президент України, голова обласної державної адміністрації Марченко Максим Михайлович дуже прискіпливо відноситься до проблеми влаштування людей на роботу, до влаштування дітей в навчальні заклади, в дитячі садочки. Економіка повинна працювати, люди повинні отримувати заробітну плату, люди повинні годувати свої сім'ї.
У нас зараз в місті багато внутрішньо переміщених особ, це порядка зареєстрованих тільки 1950. Плюс зараз багато людей, мешканців міста залишились без роботи. Тому такі заходи дуже потрібні. І ми працюємо Разом з військовою адміністрацією, разом з центром зайнятості над тим, щоб довести до населення інформацію, де можна працевлаштуватись. І ці заклади дуже потрібно. На це акцентує внимание і Офіс президента, і губернатор. Тому ми зараз спільно з усіма службами організовуємо такі заходи, щоб люди могли скористатися цією нагодою.
На ярмарок завітали представники територіальних громад Білгород-Дністровського району, які пропонували переважно робітничі професії, що в попиті, та представники місцевих фірм і підприємств, які завжди на зв'язку з центром зайнятості, надаючи актуальні вакансії за різним фахом. Під час заходу роботодавці провели співбесіди з претендентами на вакантні місця, повідомили про умови праці та соціальні пільги.
Нам потрібна така вакансія, як налагоджувальник машин і автоматичних ліній для виробництва. На цю вакансію ми шукаємо особу, яка має певний досвід, освіту і бажання, велике бажання для праці.
У нас в пошуку є декілька вакансій: технічний директор, головний технолог, головний механік, начальник планово-економічного відділу, спеціалізація підприємства – це виробництво пластмас, виробництво медичних приладів та товарів народного вжитку. Тому шукаємо технолога зі знаннями переробки пластмас, шукаємо технічного директора теж з досвідом роботи на виробничому підприємстві, начальника планово-економічного відділу теж з досвідом роботи на виробничому підприємстві у вказаному відділі. Це такі основні вакансії на сьогоднішній день.
Куди звертатися?
Вулиця Маяковського, 57, відділ кадрів.
Наш дитячий центр працює на результат, шукає професійних кандидатів з такими вимогами, як бажана вища освіта, обов'язково педагогічна, але у нас відкриті такі вакансії: це адміністратор, педагог раннього розвитку та логопед. Що стосується адміністратора, це має бути бажана освіта менеджер, що входить в обов'язки, це організація усієї абсолютно діяльності, яка відбувається у філіалах. Що стосується логопеда, це відповідно знати методику, педагог раннього розвитку також треба знати методику та структуру занять, які у нас відбуваються. Додатково у нас проходять навчання для усіх кандидатів.
Сьогодні пошук роботи безробітними, які не стоять на обліку в центрі зайнятості, є своєрідною рулеткою «пощастить, не пощастить». А для клієнтів центру зайнятості передбачено ряд соціальних гарантій. І той, хто дійсно бажає працевлаштуватися, зробить це в найкоротші терміни. В активному пошуку роботи Олександр, поспілкувавшись, знайшов для себе декілька варіантів.
Охранник и, мабуть, продавец-консультант. Вот все. Пока думаю на этом.
Яку маєте?
Полную среднюю. И обучаюсь еще.
Да.
Сьогодні ви вже з кимось тут спілкувалися?
Да, с Михаилом Михайловичем общался.
Яка організація?
Организатор «Копейки».
Шукачі роботи мали змогу отримати консультації не лише з питання працевлаштування, а й щодо соціального та пенсійного забезпечення від керівників структур. Департаментом соціальної сімейної політики та охорони здоров'я Білгород-Дністровської міської ради було надано широкий спектр консультацій з питання зайнятості внутрішньо переміщених осіб.
У зв'язку з бойовими діями є ті території, звідки приїхали до нас внутрішньо переміщені особи. Їх на сьогоднішній день на нашій території дуже багато, а тому нам спільно з центром зайнятості необхідно вживати заходів щодо працевлаштування таких людей. Тобто вони повинні знати, куди звертатися і які є вакансії. Сьогодні ми приймаємо участь в якості консультантів, які надають допомогу в працевлаштуванні внутрішньо переміщеним особам. Також ми здійснюємо заходи на працевлаштування сімей, які опинилися в скрутних життєвих обставинах. Це сім'ї, які перебувають на обліку в Центрі соціальних служб. Вони також сьогодні задіяні, запрошені, тому ми будемо намагатися всіх працевлаштувати.
З актуальним переліком вакансій можна було ознайомитися на стендах або звернувшись до уповноважених осіб центру зайнятості. А для тих, хто ще не визначився з напрямком трудової діяльності, була можливість пройти профорієнтаційне тестування.
У нас зараз присутні експрес-тести, які безробітні можуть пройти, да, для визначення своїх професійних здібностей. А також, якщо більш детально додати інформацію, можуть звернутися до центру зайнятості, де ми більш детально зробимо аналіз їхніх здібностей, і вже людина може визначитися або з вибором професії майбутньої, так, або якщо бажає змінити свою професію і не може зорієнтуватися з вибором свого майбутнього, вона може тоді звернутися до нас. Крім цього, ще людина може отримати такі послуги, як тренінгові заняття з підготовки резюме, співбесіди з роботодавцем.
Ярмарок вакансій відвідало близько 600 шукачів роботи, а свої вакансії представили десятки роботодавців як міста, так і Білгород-Дністровського району. Під час заходу було зазначено, що при виборі професії слід оперувати золотим правилом, що треба, що я можу, що я вмію, і, звісно, керуватися умовами ринку праці. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.